У Житомирі влада активно бореться із вуличною торгівлею. Ми вирішили розібратися, що змушує одних торгувати, інших купувати і як люди до цього ставляться.
Не страшно. Треба зарабатывать, треба стремитися до кращого, але як воно не виходить нічого.
Очень плохо, що не можна. Не можна нічого поторгувати. Людям продаєш, добро даєш, нічого не делаешь, за собой постоянно убираешь, классно все проводится. Все. А так, блин, беспредел творится. То будем делать, торговать будем дальше.
Що будемо робити? Треба кудись іти, да, цей, да. Говорить, щоб не виганяли нас, а куди ж нам діватися, якщо вже нема куди діватися. Студа женуть, студа женуть, везде женуть. Ну там ще на той стороні, там ще торгували, там теж бувають, виганяють. Тут торгували, там торгували, теж виганяють. Везде ганяють.
Я отрицательно піднімаю, бо якщо б вони жили на 1300, як в мене, то я хотіла подивитися, як би вони хитрі були такі. І як би вони торгували, на базарі нема де стати, одні кіоски. Біля кіосків запрещають, нема де стати. Не знаю, що буду робити, десь буду никатися. Як ви думаєте, от подивіться на наш народ, подивіться, яка нищета, подивіться, які лиця угрюмі у всіх. Нема радості в людей. І доброти, і радості немає.
Ви думаєте, що не боюсь? Боюся. Треба, щоб оборудували так, щоб можна було торгувати кругом, а не тільки на вулиці.
Ну, как я отношусь? Что люди себе не могут заработать при нынешней ситуации. Плохо, но я купила бананы, я с асфальта не покупаю.
Ничего страшного, я прихожу домой, я их мою всегда теплой водой, кипяченой, так что потом. А где вы лучше купите или что? Везде все одинаковое. Ну как же, а где они будут торговать? И таких залов сейчас нету, таких мест нету. Чтобы были действительно места, то люди торговали бы. Если здесь, допустим, открытый павильон, мясной павильон, то люди приходят туда, там все покупают. А в других где? Где яблоки вы увидите, что продавали яблоки? У нас яблочный какой-то магазин был, что там яблоки продавали, или груши, или все остальное, все такое это. Кондитерские изделия еще есть, продают. А все остальное все так. Так вот нам на прилавке с рук продают. Ничего страшного, надо к этому привыкать.
Ви знаєте, я, з одної сторони, краще мені брати все-таки товар в магазині, тому що якби він вже, я знаю, що можна пред'явити якісь претензії, сказати, чому так, а не так. А з другої сторони, краще мені брати все-таки на руках. Ну, я думаю все-таки, що якби в магазині не було, але все-таки з рук людей, тільки знаючи вже своїх особистих і ті, які продають цю продукцію, я думаю, що це краще брати все-таки з рук.